Ото натекло, бачите, скільки.
Ага.
Бачите? О.
Пан Олександр навіть вже не рахує, скільки відер з водою натекло зі стелі. Тут мешкає його син, та він зараз у відпустці. Чоловік каже, пощастило, що був неподалік. Відразу прибіг рятувати квартиру від потопу.
Я прибігаю, тут води полно. Ну добре, що люди всі е, сюди прийшли з тряпками все, і зібрали ту воду, а то я не знаю, тут було б що.
Затопило квартири з сьомого поверху і до третього. Вода лилась навіть через балкони. Шок пережила і пані Надія. У її квартирі теж прорвало трубу.
Почалося все з того, що я звернула увагу, ніби дощ падає, а я мала з малою йти на заняття. Я виглядаю, а, а в мене тут такий шум, думаю, холодильник гавкнув, а з нього вода. Я в тому трансі відсунула той холодильник, а звідси просто, ну, атмосфери страшні, вода ляє.
У Залізничтеплоенерго кажуть, про гідравлічні випробування центральних теплових мереж повідомили вже давно, тому ЖЕКи повинні були попередити мешканців та перекрити подачу води до будинку.
Повідомлення надаємо попередньо, тобто як мінімум два-три тижні до початку самих випробувань. Що це значить? Це значить, що власники будинків, в даному випадку Л К П, повинні щільно перекрити засувки і навіть відбліндувати, тобто поставити заглушки на системі опалення, щоб унеможливити подання цих тисків високих в самий будинок.
Та мешканці будинку на Любінській стверджують, про випробування нічого не знали і працівники Л К П вентилів не прикручували.
Ми зверталися, в ЖЕК зверталися, вони сказали, що вони до того ніякого не причетні. Треба було, що включала котельня і залізничне теплоенерго, і повинні були попередити нас.
Коли я там дзвоню, мені сказали, а це ваші проблеми, бо ви повинні знати, що гідровипробування. Які гідро? Ніхто оголошення не написав.
А от в Л К П певні, в усьому винні самі мешканці або ж Залізничтеплоенерго.
То все зробилося так, як має бути. Гідравлічні випробування, я двірниці дала таке от оголошення, шановні мешканці, особисто, і вона поклеїла.
Допоки з'ясовують, хто винен, мешканці вже готують документи до суду, вимагатимуть відшкодувати збитки. Зорислава Кадикало, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.